Кожне моє підвищення було не результат, що я подавався на якісь заявки на вакансії або ініціював. Було так, так, Ігор, підійди. Коротше, є завдання, бери. А чому так відбувалося? Мабуть, тому що просто я вибрав ці не найпростіші, не найпростіші шляхи, був готовий йти до і dirty job і так далі. І при цьому виглядав щасливим. А який наступний горизонт було питання? Що робити далі? У мене було велике питання, що робити далі? Куди ще хотіти йти? Я народився в дійсно маленькому селі, це Луганщина, північ Луганщини, північний схід Луганщини. Найсхідніша точка України, якщо подивитися, там п'ять кілометрів від мого села було буквально. Там, де сонце стає найпершим, воно стає там, де я народився. Я називаю світанщиною країни, де я там народився.
Мгм, мгм.
А, і вийшло так по життю, що в мене до восьми років я був от ріс хутір на сім хатиночок за, за лісом від села, село невеличке там на сто хатин, і ріс я з бабусі з дідусем. Ну, так вийшло.
Мгм.
Ми там, мама тоді була там заочна студентка, вчилася, працювала в великому місті, тато була інша родина. І вийшло, що ці вісім років я жив от в такому середовищі, де я, двоє літніх людей, навколо такі ж самі літні люди в тих будинках, природа, вигін трави українські, чебрець, запах, який я пам'ятаю, я завжди буду пам'ятати, череда корів, яка ходила з села до нашого хутора і назад, і там хоч якісь люди приходили, якісь новини казали.
Мгм.
І от єднання з природою, з працею моїх бабусі дідуся, за ці вісім років, мабуть, вся особистість, яка була, там була сформована от фундаментально, мабуть, так десь до цього віку, в принципі, закладається цінності дитини. А потім вже, вже псувався, бо там мої батьки вже зійшлися, в мене була вже нормальна родина, повноцінна, нормальна родина, певні можливості по життю з'явилися.
Мгм.
А тоді я, мабуть, вже там розпещився як дитина більше, мабуть, хоча також цінності батьки мені закладали.
Мгм.
І от що в тому хлопчику мені найбільше, найбільше, от зараз я відчуваю, що мене тоді сформувало, це постійна жага побачити, що там далі за горизонтом. Мені дуже хотілося побачити, я дивився на горизонт і думаю, так, десь якщо дуже-дуже довго дивитися, то я там побачу багатоповерхівку, яку я тільки бачу тільки по телевізору. Десь там є люди, які в ліфтах катаються, там є тролейбуси, які їздять, я там мріяв про це.
Мгм.
Хоча найближче місто, бо це було сто двадцять кілометрів, Старобільськ, де там були хоч якісь світлофори там. А все було у нас села, села, там ну, Слобожанщина така от саме сільська, чорноземи.
Мгм.
Я дивився на літаки, які літали, багато літаків у нас пролітали чомусь там з півночі на південь, пам'ятаю, там курсували якраз ці ще ес ер ес ерські часи, там, мабуть, з Москви кудись на, на південь.
Мгм.
І о, там люди літають, я також там розумію, що я там бачу по телевізору, які літаки, там уявлявся військовий чи пасажирський, чому в одного є слід, чого немає, в іншого слід. І мені так дуже-дуже сильно хотілося ну, побачити, побачити це. І це не була історія про жаль, про несправедливість, про якусь обділеність. Це була історія більше про якесь таке от моделювання майбутнього. Я вірю, що в мене це буде. Ну, я не знав ще як, але я був такий натхненний, оптиміст.
Мгм.
І от оцей, оцей хлопчик, він десь дуже довго в мене жив. І я вже зараз, коли дивлюся свою кар'єру, яку побудував, зараз я операційний директор компанії о ел ікс Україна, Центральна Азія. До цього там в моїй кар'єрі було момент, коли я керував о ел ікс в семи країнах.
І це була операційна діяльність, і комерційна, і customer experience. Прожив дуже, дуже такий яскравий шлях від тоді до сьогодні. Якщо розбирати по крокам, то в тринадцять років, коли я там вже жив з батьками, але кожне літо я приїжджав туди до бабусі, до дідуся, я чомусь вирішив вчити англійську мову. Рок за роком, курс за курсом, одинадцятий клас у мене був Advanced Level of English. І в десятому, дев'ятому класі я виграв вже районну олімпіаду по англійській. Я виграв районну, поїхав на обласну, був там двадцять якимось, потім десятий клас, одинадцятий клас, в одинадцятому класі був третє місце по області на олімпіаді. Люди, змагався з хлопцями, дівчатами спеціалізованих ліцеїв там і так далі. Я тоді також типу, казав, нічого собі, мені було класно, думаю, блін, Ігор, а відкіля ти знав, що воно потрібно буде? Це якась смілива маніфестація своїх намірів, своїх бажань в простір, і воно тебе підтягує. Воно підтягло мені цю методологію, воно підтягнуло мені достатньо часу і віри е, в метод. Бо я пам'ятаю, на першому році, як розгорнути, це англійський для початківців, там написано було, як краще робити. І рекомендуємо кожного дня по п'ятнадцять хвилин, але кожного дня. Це краще, ніж там один раз на тиждень дві години. Я це робив. Я брав це і тупо відстріляв. І це якраз те, що зараз на бізнес-тренерах говорять і так далі, що там personal growth, що small steps magic. Типу, mm-hmm. вони, а воно вже потім заклалося. Якось, ну, так склалося, що я з цим познайомився, і це мене на життя перевелось. Потім вийшло так, що я вже коли був в одинадцятому класі, у мене була мрія, все ж таки хочу міжнародні відносини, хотів в Київ поїхати вчитися, але так вийшло, що по бюджету ми не тягнули. Я міг тільки поступити, дозволити собі на бюджетне місце було в Луганський аграрний університет. Ну, теж непогане місто, це вже exposure to the external world, я вже бачив людей, міста, тролейбуси там. Mm. А, але сільхоз, але якось в мене не було такої жертви, що ну, я не зміг, не хватило грошей на нормальний вуз. І так вийшло, що, не знаю, пам'ятаєте, не пам'ятаєте ті часи, дві тисячі четвертий рік, це з двохтисячного року було популярно, студенти аграрних вузів масово їздили в Англію на клубніку, там, чи кудись в Польщу і так далі. І я на цей work and travel потрапив і поїхав в Швецію на півроку працювати. Там була в нас план школа, це в шведському там, коротше, Landscape Engineering компанія, де вони робили такі альпійські горки і так далі, і вирощували для цього всього, і відправляли, там монтували. Я там півроку працював саме на клумбах, вирощував різні різні квіти і дерева і так далі. Супер досвід. Перший літак, перший міжнародний аеропорт, перші п'ять тисяч доларів там привіз, напрацював, овертаймів там по чорному, бо була можливість там напрацьовувати. Відтіля приїхав вже там людина натхненною, яка ще була щаслива, хоча я описую, як я там працював. Я колись студентам казав, там була в мене зустріч з студентами, кажу, уявіть цю ситуацію, ви працюєте з сьомої ранку до восьмої вечора з переривом, з перервою півгодини на обід, п'ятнадцять хвилин coffee time десь посередині, ви працюєте в будь-яку погоду і працюєте це півроку. І у вас за півроку був тільки відпустка два дні. Ви були б щасливі від цієї перспективи. Це таке, а я був щасливий, тому що я був там, де я хотів, це була частина мого плану. І от моя друга частина історії, що дало, давала мені щастя, це розуміння навіть в найнекомфортніших умовах, якщо це частина твого плану, Ти можеш бути щасливим. Тому, якщо ти, тебе є свобода вибору, і ти по своїй свободі це щось робиш, то ти розумієш, що не все так погано, все класно. Але якщо, наприклад, ти вже розумієш, що ти робиш чиюсь гру, граєш, то, мабуть, треба з неї виходити швидше. Це така також рефлексія була, що я завжди поважаю ситуації, ролі, посади, домовленості, партнерства, де ти маєш право вибору, свободу вибору і реалізовувати свій сценарій, навіть якщо він там не найлегший. І я завжди вибрав не найлегший сценарій, чомусь так виходило. Мабуть, це також ключ до то, пазлик щастя, який йти не найлегшим сценарієм, бо вони дають дуже класний бенефіт, коли до них доходиш, або в процесі там тебе сильно розтягують. Приїхавши зі Швеції, мене було таке, мені було тісно, я вже розумів, що мені у цьому вузі вже не, я не знаю, що ми вже друзі такі, не такі, вже вуз не то місце, вже не те, мені тоді вже не хотілося в Луганську жити. Я щось хотів, і так вийшло, що там дві тисячі п'ятий рік, можливість в банківській сфері, тоді Правексбанк набрав купу молодих студентів, яких робив там за... Проходили школу, які вижимали, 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 ті, що проходили і здавали ці екзамени, ставали, ставали керівниками відділень банку. Я пішов в цю історію і пройшов це, і це, і став керівником відділення банку у двадцять один рік. За два дні до двадцяти одного річчя я вже був керівник відділення банку, поки що потім Стаханів, Кладєво, потім вже Луганськ два роки. І вже пропрацювавши два роки в Луганську, маючи досвід якийсь в банківській сфері, керівником відділення банку, я все-таки нарешті прийшов в Київ, Universal Bank тільки тоді з'являвся, який зараз навіть, можливо, Universal Bank, де Монобанк на ньому зроблений. Це тоді грецький банк купив українську компанію, банк універсальний, і набирали керівники відділення, прийшов, мене взяли. Я був дуже щасливий, хоча мені дали там відділення в Вишгороді, ніхто не хотів туди йти, бо всі хотіли в Києві працювати. Я був щасливий, я хоч тут вже через півроку мене там підвищують в хед-офіс, і через вісім років я вже керівник мережі відділень банку. Кожні два роки якісь були в мене там промо, я також можу робити ретроспективу, чому так відбувалося. Кожне моє підвищення було не результат, що я подавався на якісь заявки на вакансії або ініціював. Було так, так, Ігор, підійди. Коротше, є завдання, бери. А чому так відбувалося? Мабуть, тому що просто я вибрав ці не найпрості, не найпростіші шляхи, був готовий йти до і dirty job і так далі. І при цьому виглядав щасливим. Я сам як керівник бачу, що людина, яка нещаслива, тобі менше хочеться в неї вкладати, бо як то, то що завжди незадоволений. А коли людина відчуває, що вона, ну, їй подобається процес, людина, яка відноситься позитивно до свого майбутнього, яка цінує такі цінності, як і ти, ти, ти інтуїтивно, може це і передвзятість, це bias, але все рівно ти тягнешся інтуїтивно до таких людей. Мабуть, я таким і був, навіть будучи в не найкращих умовах, роблячи не найменший шматок роботи і отримуючи не найкращу зарплату. Але потім це все доганяло. От ця чесність, карма, вона реально доганяла. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Все дуже добре по кар'єрі. Керівник мережі відділень банку, далі вже член правління. Е, народиться друга дитина у мене, я гуляю в парку в Ірпіні, де я живу. Дитина лежить в мене на руках, пам'ятаю, такі щоки, руки, ноги, такі, я носив так. І пам'ятаю цю позу, то мені приходить LinkedIn: "Добрий день, Ігор, ми з O L X, да, хочемо поспілкуватися з вами".
Ми такі, ну, ще пам'ятаю, дружина, я такі, ми сіли. Це такий серпень був, мабуть, початок серпня, чи коли, я кажу, ну, слухай, я не розумію, що це за компанія, щось, ну, я чув бренд, там, Slando, O L X і так далі. І врешті-решт, зараз АТО, Україну лихоманило, ще п'ятнадцятий рік, банківська система, там триматися, краще б триматися того комфортного місця. Але я подивився дружині в очі, і вона каже, що серце каже? Я кажу, хочу. І це, це, я не знаю, що це було, але це був якийсь такий gut feeling, відчуття, що це воно. Це був, мабуть, найкращий момент моєї кар'єри. Я пішов в O L X. Якщо дуже коротко, там, ну, потрібна була експертиза в компанії, яка вже була дуже успішна з точки зору маркетингу, з точки зору аудиторії. Вже був такий великий snowball е, бізнесу оголошень, коли є мільйони покупців, мільйони оголошень, і одні один одного притягували, але не було комерційної історії, монетизації, роботи з бізнесом і так далі. Якраз шукали людину, яка може це зробити з нуля. Тобто я побудував окремий організм компанії, там навіть окремий офіс побудували, врешті-решт. Команда бі ту бі Unit робота з бізнес-клієнтами, потім під цю операційку ми зрозуміли, що також, оскільки ми там вже дзвонимо клієнтам, спілкуємося, у нас є вже та сі ар ем-система, чому б всіх інших клієнтів, які звертаються в службу підтримки, також це під цю амбрелу не зробити, щоб був consistent, такий постійний єдиний досвід усіх клієнтів. Я ще отримав не тільки я був Head of Sales, потім Head of Customer Support і Sales, це вже Chief Customer Officer. І потім український кейс в рамках O L X Group помітили як найуспішніший, і потім так при організації регіонів я став uh, Chief Customer Officer O L X Європа, Центральна Азія. Казахстан, Узбекистан, Україна, Болгарія, Румунія, Польща, Боснія, Португалія. Це географія, подорожі, відрядження, причому не просто відрядження там кудись, а вже ти створював команди, ніс свою історію українську, це і якийсь там трибют українській е, історії нашій, всередині нашої компанії, це створення нового досвіду зв'язків е, в рамках е, local specific е, історія від Центральної Азії до Португалії, дуже різні люди. Супер шикарний досвід, багато визнання, навчання, тренінгів, саморефлексії, робота з коучами, персональне зростання. дев'ятнадцятий рік це був, мабуть, епогеєм цього всього. І дев'ятнадцятий рік, грудень, я знайшов себе, Нью-Йорк, Централ Парк, каток, де знімали всі фільми біля готелю Плаза, там от якраз його південна частина Централ Парку. Я пам'ятаю, ми катаємося з дітьми, я такий, я тоді ще не був активний в соцмережах, ми, ми не було не типово селфі знімати там. Але в мене є відео, можу показати його, де я включаю камеру і там і знімаю, і спілкуюся з собою. Ігор, ти красавчик, ну, ти цього досяг. Дуже дякую собі, дякую Богу, дякую дітям, які мені колись попросили тато, ну, я їм пообіцяв, що в двадцятому році будемо в Нью-Йорку, а то якраз уже двадцять шостого грудня було якраз, от, двадцять п'ятого це грудня було, чи двадцять шостого ми катались. А, я, я всім дякую, бо я розумів, що от той хлопчик, який там дивився за горизонт, і ти тут, а який наступний горизонт, було питання? Що робити далі? Ну, я, в мене було велике питання, що робити далі, куди ще хотіти йти?
І вийшло так, що після того там повертаємося додому, двадцятий рік починається з ковіду, локдауни, нові виклики по бізнесу, по здоров'ю, по новій організації себе. Але потім все розширилось нормально, двадцять другий рік починається війна, знову ж виклики, евакуація з рідного дому з Ірпіні, Західна Україна, евакуація компанії, врятування бізнесу. Осінь двадцять другого року, літо двадцять другого року, коли вже було безпечно в Ірпінь повертатися, повертаємося з родиною, відбудовуємо будинок після прильоту міни. І ти так розумієш, що так, new normal, все нормально, компанія працює, ти з посадою, ти живий, твої всі колеги живі, діти живі, все нормально, всі в Україні, але чогось не вистачало. От той пауербанк, який в мене заряджався от до такого рівня, зараз працює десь наполовину. А що, що з цією пустотою, як її заповнити? Було дуже багато питань до себе, було невеличка така навіть криза, можливо, там середнього віку, не знаю, якісь екзистенційні питання. А якби ти не вижив, а якби ти, а якби ти був зараз у війську, якби та родина тебе почувала, а якби ти бізнес твій не, не утримався, бізнес-модель твоєї компанії, ти, чи є план Б, чи немає, і так далі. А що ти взагалі, скільки тобі років залишилося на цьому землі, на цій землі, що ти все реалізуєш, що ти хочеш? От така купа питань була. Дуже допоміг мені коуч, з яким працював, структурував всі свої бажання, вміння, сценарії свого життя. Таке дерево намалював десь всередині, так. І там гілочка одна, два, три, чотири, чи п'ята ще була. І я там зробив свій commitment, буду йти до цю гілку сто днів, чесно, буду добити. Якщо воно, воно. Якщо я помилився, сто днів нічого страшного, йду наступну. І так на третій гілці я знайшов. Я знайшов, що я хочу, все-таки, мені підходить бізнес-коучинг, або були варіанти продовжити кар'єру в іншій компанії, або шукати opportunity в своїй компанії, те, що було базовим сценарієм, і він залишається також в компанії, або почати свій бізнес, або почати консалтинг, вже продавати свою експертизу. Тут в мене не було бачення, який саме бізнес, консалтинг не хотів бути дуже вузьким, бо це треба було бути спеціалізованим, а я працював вже і в sales, і в customer support, і в media advertisement, і я people manager, по суті, бо в мене великі команди росли, і я вже business development manager, я там частково виконував обов'язки C E O компанії. Ну, мені звужити було дуже важко консалтингу. А бізнес-коучинг – це можливість працювати з людиною з сфери бізнесу, з запитами щодо бізнесу, розвитку бізнесу. Причому працюючи через Coaching Fundamentals, де ти можеш працювати в будь-якій сфері, в принципі, допомагати, і ще ти маєш багаж своїх знань, воно допомагає тобі бути ефективним як консультант частково по бізнесу. Ну і, в принципі, через сертифікацію по коучингу ти можеш також бути ще і таким наставником, більше таким ментальним, там, і mindset працювати з людиною. Півроку сертифікація на коуча, міжнародна школа, крута когорта, класне нове знайомство, нові знання, скіли. двадцять третій рік мені починається з того, що я заявляю, що Точніше, ну, двадцять третій був у мене вже сертифікацію. І двадцять четвертий рік, в грудні двадцять третього я вже заявив, що я бізнес-коуч, почав трішки вже відбудовувати всій персональний бренд, щоб люди знали, хто я такий. Більше комунікації про це, перші клієнти, перші конверсії. І двадцять четвертий рік уже там півроку навчання адвайзера інститут для того, щоб зрозуміти, як побудувати вже consistent бізнес-консультанта. Зараз в мене вистачає місця і на роботу, і на особисте життя, будучи щасливим повноцінним батьком двох дітей і щасливим в шлюбі. І також практика з клієнтами. Я думаю, що десь Powerbank мій вже працює, як він має працювати. Це все мене робило щасливим. Ця вся історія — це про ці пазлики щастя. Мабуть, так люди і назвали, да, бо побачили мені це. Можна зробити певну рефлексію, там ще раз, що саме було моїм от, тими пазликами, але я думаю, в цій історії кожен може почути свої пазлики, десь їх побачити, почути, взяти собі і використовувати.